Радість для водіїв. У Дніпрі на вулиці Яхненківській проводять комплексний ремонт доріг. Спочатку на місці облаштували зливову каналізацію для того, щоб усунути постійні підтоплення.
Спочатку з цього року була проведена вже ревізія тої дощової каналізації, яка була побудована ще раніше. До, доулаштовані нові дощоприймачі, які необхідні для водовідведення. І на сьогоднішній день змонтовано новий бордюрний камінь і виконуються роботи з асфальтування.
Відомо, що асфальтування проїжджої частини планують завершити за декілька днів. Далі комунальники почнуть укладати асфальт на тротуарах. Показово, що по завершенні ремонту тут проведуть благоустрій.
Що стосується саме ділянки цієї дороги, вона невелика, там близько чотирьохсот метрів. Але якщо виконати ремонт цієї ділянки, то розгрузиться район вулиці Янтарної з перехрестям з вулиці Калинової, буде проїзд з іншої сторони до житлового масиву на вулицю Універсальну, тобто, можна сказати, це закільцюється ця ділянка і буде значніше, легше людям доставатися до своїх помешкань, а екстреним службам буде легше і швидше доставатися до місць події.
Дніпровські водії позитивно ставляться до проведення робіт.
Я как водитель рад, что теперь к дому можно добраться по прямой, быстрее, по хорошей дороге и не придется думать э, о ремонте своей ходовой.
До цього відновлення залучено три одиниці спецтехніки та одну бригаду працівників комунальних служб.